Одним з найбільш прогресивних і найбільш економічних способів збирання трав на сіно є підбирання сіна з валків з одночасним пресуванням. Відомо, що середня щільність сіна становить 60-65 кг на метр кубічний. Щільність же пресованого і зв'язаного у паки сіна буде становити 200-400 кг на метр кубічний. Тому перевезення і зберігання непресованого сіна потребує громістких транспортних засобів та сховищ. Спресоване у паки сіно зручне для перевезення, менше піддається псуванню, його смакові й поживні якості добре зберігаються. Сіно легко піддається обліку та менш небезпечне у пожежному відношенні. Заготовлене спресоване сіно або солома дає можливість проводити механізовану годівлю тварин на тваринницьких фермах. Збирання сіна з валків з одночасним пресуванням у паки можна проводити при вологості його 20-25%. Якщо сіно пресують при більшій вологості, його потрібно досушувати у паках на полі або у провітрюваних приміщеннях. Промисловість випускає декілька модифікацій прес-підбирачів. ПС-1,6А, що має в'язальний апарат при обв'язуванні тюків проволокою, ПС-1,6Б, що має в'язальний апарат при обв'язуванні тюків шпагатом, прес-підбирач гірськорівнинний ПС-1,6 та прес-підбирач ППЛФ 1,6, який дає змогу завантажувати обв'язані тюки в транспортний засіб, що рухається поряд з пресом. Всі ці машини мають деякі конструктивні особливості. Дана серія навчальних відеофільмів призначена для вивчення будови, роботи та регулювань прес-підбирача ПС-1,6Б, що утворює та обв'язує тюки прямокутної форми шпагатом. Фільм перший. Будова прес-підбирача. Прес-підбирач ПС-1,6Б призначений для підбирання валків трави або соломи і пресування їх в тюки прямокутної форми з одночасним механічним обв'язуванням тюків шпагатом. Машина агрегатується з тракторами Т-40, ЮМЗ-6, МТЗ-80 та МТЗ-100.
Машина може також працювати стаціонарно при ручній подачі маси вилами, але така робота менш продуктивна, більш трудомістка і має більшу небезпеку для працівників. Якість пресованих тюків набагато гірша за рахунок великої нерівномірності подачі маси. Конструкція прес-підбирача передбачає можливість обв'язування тюків проволокою. Апарат для в'язання тюків шпагатом знімають та встановлюють на машину апарат для в'язання тюків проволокою. Обов'язково ширина валка сіна або соломи повинна бути в межах 1,2-1,4 метра, що менша ширини підбирального механізму. Маса валка по довжині на 1 метр 1,5-4 кг, що дає можливість зменшити втрати сіна або соломи при підбиранні. Вологість валка повинна бути 16-18%. Рамою машини служить пресувальна камера з поперечним брусом, до якого монтується колісний хід, підбиральний механізм і приймальна камера з пакувачами. До пресувальної камери в передній частині кріпляться редуктор головної передачі і сниця причіпного пристрою. Ззаду в'язальний апарат з допоміжними пристроями і лоток для опускання тюків на землю. Сниця призначена для приєднання преса до трактора і є третьою точкою опори преса на трактор чи на відкидну опору. Для того, щоб трактор не йшов по валку, під час роботи машини сницю повертають вліво, а при транспортуванні вправо, встановлюючи трактор спереді машини для зменшення ширини агрегату. Поворот здійснюється рухом агрегата вперед або назад при витягнутому із гнізда фіксатора сниці. Для надійності такого повороту рекомендується гальмувати праве колесо прес-підбирача. Колісний хід прес-підбирача – це два пневматичних колеса з жорсткою підвіскою їх до рами. Він забезпечує рух під час підбирання валків в полі зі швидкістю до 8 км на годину, а при транспортних переїздах по рівній дорозі до 25 км на годину. Трансмісія. Головний карданний вал передає обертання від валу відбору потужності трактора до обгінно-фрикційної муфти маховика преса.
Для зменшення нерівномірності обертань і перенавантажень трансмісії і робочих органів під час роботи необхідно уникати крутих поворотів трактора, а при збірці карданного вала розташовувати його зовнішні та внутрішні вилки в одній площині. Вал повинен бути обов'язково надійно закріплений гвинтом на валу відбору потужності трактора та захищений кожухом. Обгінна роликова муфта виключає удари в трансмісії при різкому зменшенні частоти обертання двигуна. При цьому ролики викочуються в широку частину клинового зазору між ведучою і відомою частинами муфти, що роз'єднує ці частини. Запобіжна фрикційна муфта передає оберти від обгінної муфти до маховика і захищає трансмісію від перенавантажень, коли різко збільшується частота обертання двигуна. Інколи вона захищає і робочі органи преса від поломок при їх перенавантаженні. Маховик забезпечує рівномірність обертання робочих органів при нерівномірному супротиву поршня. Вільно посаджений на поводок, закріплений на шліцах ведучого вала редуктора гайками. Обертання поводку передається тільки через зрізну шпильку, що захищає пресуючий прилад і його привід від раптового перенавантаження. Ця шпилька завжди зрізається і при зрізанні шпильки в'язального апарата. Міняють зрізану шпильку через отвір, відкрутивши перед цим пробку. В головному редукторі гіпоїдна передача його нижньої частини слугує для приводу кривошипа поршня, а верхня прямозуба передача для приводу валу передачі руху на пакувачі та інші робочі органи машини. Підбирач. Підбирач барабанного типу призначений для підбирання і подачі валків в приймальну камеру до пакувальника і забудовою подібний до підбирача, наприклад, зернового комбайна. В зв'язку з великою висотою піднімання маси підбирач оснащений прижимною решіткою, яка підтримує підняті валки. Копіювальним колесом підбирача є праве колесо машини. Щоб запобігти вигинанням пальців і скатів при випадковому прижиманні їх до землі, на підбирачі встановлено нерегульоване обмежувальне колесо і пружина. Вони забезпечують найменше прижимання підбирача до ґрунту і виключає його підкидання під час робочої швидкості агрегату.
Пакувачі. Пакувачі змонтовані в приймальній камері і служать для подачі маси від підбирача в вікно пресувальної камери, розташування маси по ширині цієї камери і утримання в ній до захвату її поршнем. Пакувальники – це двоє грабель, яким кривошипами разом з тягами задається підіймально-передавальний рух соломистої маси. Пружини на тягах є амортизуючими при невеликих робочих перенавантаженнях пакувачів. Для надійної подачі маси і запобіганню виходу з ладу пакувачів їх рух узгоджують між собою та поршнем. Привід на кривошип переднього пакувальника передається карданним валом від головного редуктора, а на кривошип заднього пакувальника ланцюгом з тією ж частотою обертання. Щоб уникнути несправності заднього пакувальника при перенавантаженнях, в зірочці приводу кривошипу змонтована зрізна шпилька. Зрізна шпилька переднього пакувальника встановлена в кріпленні граблини. Пресувальний пристрій. Призначення пристрою – проводити процес пресування та просування тюків до виходу з машини. Пристрій складається з пресувальної камери та поршня з кривошипно-шатунним механізмом, який приводиться від нижнього валу головного редуктора. На стінці пресувальної камери закріплений регульований, а на поршні нерегульований ножі для обрізання охвістя маси, що пресується. Для того, щоб тюк утримувався в спресованому стані після відходу поршня з пресувальної камери, на стінках самої камери закріплено тюкотримачі. Пази на лобовині поршня виключають можливість ударяння його об голки в'язального апарату та захищають від тиску сіна на голки. Поршень рухається по направляючих в кутах пресувальної камери. Магазин для шпагату. Магазин – це короб, в якому встановлені касетниці для котушок зі шпагатом і оснащений направляючими для прокладання ниток.
Магазин встановлено позаду приймальної камери. За одну заправку в нього встановлюють 4 котушки, з'єднані між собою послідовно вузлами. Котушки з'єднуються так, щоб їх розмотування починалося з середини. Зовнішній кінець першої котушки приєднують до внутрішньої другої, зовнішній кінець другої котушки з внутрішнім наступної і так далі. Натягувач шпагату має вигляд важеля з втулкою та натяжною пружиною, що виключає послаблення шпагату і тим самим запобігає утворенню вузлів та петель. Гальмівний пристрій шпагату складається з двох стиснутих пружиною пластин, між якими пропускають шпагат. Одночасно він слугує регулятором сили натягу шпагату. В'язальний апарат. В'язальний апарат змонтований на задній частині пресувальної камери і призначений для вимірювання довжини тюка, обв'язування його шпагатом в два обхвати. Основними робочими органами пристрою являються голки для обхвату тюка шпагатом та укладання його на затискачі, крючки вузлов'язи та затискачі з ножами. Також до в'язального апарату пресу відносяться хомут дуги мірильного колеса, яким ми виставляємо довжину тюка, дуга мірильного колеса, пружина важеля механізму включення, автомат механізму включення, привідна зірочка в'язального апарату з запобіжним зрізним штифтом, важіль дуги мірильного колеса, кулачок затискача шпагату, ніж-затискач, шестерня приводу затискача в'язального апарату, кулачок додаткового затискача, вал приводу затискачів, головний вал в'язального апарату, диск гальмівного пристрою, важіль приводу голок, тяга приводу голок, мірильне колесо, затискач шпагату, ролик дуги мірильного колеса.
Для збільшення або зменшення щільності пресування сіна або соломи, що призведе до зміни ваги тюка, на задній частині пресувальної камери розміщено брус щільності, що складається з двох гвинтових регуляторів з обох боків пресувальної камери та притискної планки, яка одночасно являється обмежувальним пристроєм верхньої частини пресувальної камери. Навчальний фільм дає можливість розглянути будову та закріпити знання, здобуті при вивченні теоретичного матеріалу з розділу «Машини для заготівлі кормів» дисципліни «Сільськогосподарські машини».